Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші події на фронті. Не тільки будемо говорити прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, давайте почнемо з цього, з іранського ленд-лізу. З іранського ленд-лізу я переймаюся цим питанням. У мене є сумніви щодо цього. Я хочу, щоб ви їх або розвіяли, або ні. О, такі, така собі інформація з'явилася, що Іран налагодив більш тісний зв'язок ось з Російською Федерацією щодо постачання зброї. І перейшли вони з авіації до цих, до морського, морського, морських човнів. Слухайте, чи очікується збільшення інтенсивності обстрілів, чи справи такі кепські, що це вже єдиний такий, така єдина така можливість підтримувати у Російської Федерації ось цю сталу, сталу ескалацію?
Я би не став недооцінювати те саме військово-технічне співробітництво між Російською Федерацією та Ісламською Республікою Іран, адже бачимо, що інтенсивність саме дронових атак постійно зростає. Щоночі росіяни використовують дрони камікадзе Шахед сто тридцять один, Шахед сто тридцять шість для того, щоб наносити удари на всю глибину території нашої країни. Незважаючи на те, що дрони камікадзе відносно недорога річ, але тим не менш руйна, руйнування, які вони спричиняють, є надзвичайно критичними для об'єктів військової інфраструктури нашої країни, для енергетичних об'єктів, та й взагалі для цивільного населення нашої країни це ж завжди є ризик для життя. Очевидно, що для того, щоб збільшити інтенсивність та тиск саме за допомогою дронів камікадзе, Москва знайшла можливості для того, щоб, ну, по-перше, збільшити кількість тих самих дронів, в тому числі шляхом постачання морським транспортом, адже, ну, фактично Каспійське море дозволяє безпосередньо з Ірану до, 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 до прикладу, до Астрахані переправляти ті самі дрони камікадзе, ну а далі вже авіацію переміщуються ті самі дрони. До прикладу, а позавчора, здається, три літаки прилетіли на один з військових аеродромів в Краснодарському краї, і тієї ж ночі двадцять дронів камікадзе рушили на територію України для того, щоб внести смерть та руйнування. Очевидно, що в цю ж концепцію вкладаються плани, можливо, вже вони почали навіть не реалізовувати щодо будівництва виробництва тих самих дронів безпосередньо на території Російської Федерації. Зокрема, українська розвідка згадує про будівництво такого об'єкту неподалік від Казані. Звісно, що це докладає відпо-, додаткових додаткове навантаження української системи протиповітряної оборони з одного боку, з іншого боку, ми маємо всі задати питання, а де українське виробництво дронів камікадзе, які створюються за тим самим принципом? Бо око за око, я думаю, що в цьому, в цьому сенсі має працювати. Бо школь ми не маємо.
Я, ви знаєте, а, а я от іншу новину чув. Ну, око за око це так, але я бачу, що ми, як українці, намагаємося все ж таки, як, як, знаєте, як то кажуть, бути вище, вище цього. Ну, є там і Женевська конвенція, і взагалі ми потрібні надавати дійсно, якщо Російська Федерація, наш великий сусід, не надає прикладу, ну хоча б ми могли. І слухайте, мені сподобалася новина про хакатон. Хакатон – це не там, де хіханьки-хаханьки. Ні. Хакатон – це про, це про, про програмування, і та, хакатон, хакатон буде якраз, я так зрозумів, призначений пошуку боротьби, пошуку різних моментів боротьби з цими дронами. І найкращі хакери, найкращі ці програ, програ, програмісти зберуться разом, щоб знайти цю можливість. І якщо дійсно, слухайте, там мільйон гривнів, чи, чи ні, ні, чи я от не пам'ятаю, чи мільйон гривнів, чи доларів, о, доларів, по-моєму, да, доларів, обіцяють, обіцяють тим, хто дійсно знайде ось якісь такі інструменти. Не знаю, я вам так скажу, я ба- бачу багато хакатонів. Слухайте, там після цих хакатонів з'являлися, ну, вони не стосувалися військового, військових моментів, але після них е, цивільних якісь ось е, з'являлися і нові програми, і нові якісь бізнеси, слухайте. Тому я, ну, знаю, почекаю. Може, дійсно якась цікавинка з'явиться від українських виробників і щось побачимо, побачимо цікаве. А ще знаєте, що цікава новина з'явилася? Я поглядаю за протидією ось ці надзвукові ці дрони, гіперзвукові ракети. І мені сподобалася інформація, пам'ятаю, там британці казали, що у них є напрацювання з цього боку. І мультики навіть Російській Федерації, вони показували, як вони збивають їхні гіперзвукові ракети. А тут Ізраїль каже, що ось тут найближчим часом він, я так розумію, це в протидію Ірану, який каже, що він зробив цю звукову суперракету. І ось Ізраїль каже, що слухайте, ну а ми ось найближчим часом, часом покажемо Sky, Sky, як то воно там у них Sky, щось таке називається, про протидію, протидію цій історії. Чи дійсно так все це вже не така не суперпереможна історія? Бо я так розумію, що на сьогодні у нас є суперстрашна ядерна зброя, якою всі м, о, лякаються, і є от такі так звані ці надзвукові носії, які можуть її переносити і збити їх неможливо. І це ось таке, аналогів не, немає, і такий важіль. А тут зараз, бачите, і Ізраїль вже каже, і до цього казала Велика Британія. Слухайте, вся, вся програма Російської Федерації, яка базується на цьому, вона рушиться. От якщо тільки покажеться оця історія, і дійсно там буде зразок, який дійсно протидіє ось цій зброї, ну слухайте, це Серйозна справа, мені здається, чи ні, чи я помиляюся на світовому ось ринку зброї?
А, ну, звісно, що нинішня російсько-українська війна в тому числі демонструє переваги та недоліки тієї чи іншої зброї. Мені здається, що за підсумком цієї війни весь ринок озброєння, який був представлений безпосередньо Російською Федерацією, він рухне. Адже і не маючи аналогів танків Т чотирнадцять «Армата», ми й досі не бачили на полі бою, і розпіарені ті, ті самі системи зенітно-ракетні комплекси «Панцир С» так само не надто вправні, бо і в них прилітають ракети, внаслідок чого ті панцирі перетворюються на попіл.
Mm.
І добре відомо усім «Іскандери» не настільки досконали, так само, як і «Кінжали», та сама гіперзвукова зброя.
Mm. Ага.
Тому думаю, що росіяни матимуть чимало клопоту. До речі, авіація, на яку вони завжди робили ставку, так само працює, ну, з одного боку, вона несе руйнацію та смерть, а з іншого боку, і по цих літаках сучасних, всепогодних, спроможні діяти в будь-яких умовах, тим не менш, по них прилітають старі ракети з П З Р К «Ігла» і перетворюють ті літаки на купу металу.
Mm. Угу. Зрозумів. Слухайте, а побачив ще таку новину з приводу того, що якийсь особливий наказ отримали чи то військова адміністрація гауляйтерів, чи то гауляйтери. Зокрема, ось з Луганську були такі новини, що готуються до виходу окупанти, і був такий наказ залишати після себе випалену землю. Я не знаю, що це, що це, про що, про що цей наказ?
Ну, починаючи з Мюнхенської промови Путіна, здається, вона там дві тисячі шостого була року, багато документів і багато програм, які нині реалізує Російська Федерація, вони є калькою з гітлерівської Німеччини тих часів.
Mm.
В тому числі і тактика випаленої землі свого часу її гітлерівці реалізовували в сорок третьому році під час втечі з України. Зараз росіяни використовують ту саму тактику, і, до речі, підрив греблі в районі Нової Каховки – це повна калька та того, того самого, що гітлерівці робили в сорок третьому році минулого століття.
Ага.
Щодо підготовки документів по руйнації все і вся, не, це не є новина. Саме в такий спосіб російські окупанти діють.
Угу.
Згадаємо Бучу, Ірпінь, Гостомель, Ізюм, інші населені.
Ні-ні-ні, новина, дивіться, новина тут в чому? Тут же ж скритий такий момент цікавий. Луганськ. Слухайте, з одного боку, тут я бачив сьогодні інтерв'ю, який гауляйтер з Луганська, я навіть їх не запам'ятаю. Не запам'ятаю, хто. А і він каже, що ми ось готові, ворог не пройде, всі ці лінії оборони, Суровікін, пірамідки, все, все, зна, все з нами, все буде добре. А з іншого боку, ось ця новина про наказ «готуйтеся до виходу і спалюйте місто». Ви розумієте? Ось про це історія.
Я, я досить обережно такі історії сприймаю, ну хоча б тому, що в районі Біля, Білогорівки а, Луганської області, а це фактично єдина невеличка територія, яка знаходиться під контролем української армії в Луганської області.
Ага.
Зараз росіяни натягнули туди додаткові ресурси, резерви, і вони тиснуть з неймовірним е, тиском на наших оборонців, які тривалий час там тримають оборонні рубежі та позиції. Тобто вони все ще марять, росіяни все ще марять тим, що вони зможуть взяти під контроль, ну, бодай, е, всю територію Луганської області. Звісно, я, я, як і багато інших, читаю деякі Telegram-канали, які нібито відправляють інсайди безпосередньо з Кремля від Володимира Путіна. Е, Прочитав там, що, мовляв, до сьомого жовтня, до чергової річниці кремлівського фюрера, мовляв, російські вояки заявили про готовність повністю взяти під контроль Донецьку та Луганську область.
Ой, так.
Я досить скептично відношусь до такого типу анонімних Telegram-каналів, ну хоча б тому, що не так багато їх інсайдів та прогнозів насправді справдилось. Але таке, таке собі легке чтиво для настрою, і я собі такі речі дозволяю.
Ага.
Е, інша справа. Інша справа полягає в тому, наскільки е, е, буде е, інтенсивним український контрнаступ і до яких здобутків ми дійдемо в результаті того контрнаступу.
Угу.
Тут ми маємо саме, саме орієнтуватись на це.
Поговоримо про це.
А щодо планів гауляйтерів, ну, насправді є, є така процедура, яку ми знаємо під назвою цивільна оборона. І щоразу мають відпрацьовуватись певні алгоритми, норми та правила, котрі визначають, кого в першу чергу евакуювати, що саме треба вивозити. І ми бачили це на прикладі, знову ж таки, згаданого мною Херсону, коли росіяни під час втечі з цього обласного центру погрупували там геть все. Лікарні, соціальні об'єкти, музеї, якісь установи, тобто перли все і вся. І коли вони їхали, та російська армія через мости, що з'єднують правий та лівий берег, ми дивилися з повітря над цим рухом і думали, що то росіяни не тікають, а просто вивозять награбоване. А виявилося, що вони і тікали, і вивозили награбоване одночасно.
Награбованим.
Тому що ми стикнулися з тим, що коли українська армія рушила вперед, виявилося, що фактично вся російська армія втекла, ховаючись під купою того самого майна, яке вони покрали на території Херсонської області.
Угу. Я чув, чув, я навіть чув, що туди йдуть пусті вантажівки, без гуманітарки, просто за, задля того, щоб вивозити. Вони туди йдуть пусті, грузяться і назад же виїжджають о, на, на, нагружені майном. Ну, ну, кінь, це кінчені. Просто кінчені. Там вже це, я не знаю, я, я не бачу, не бачу от, і, таких я не здобутків медицини сучасної, які б змогли виправити цю історію. Тільки час, тільки час. І тільки, я не знаю, тільки зе ес у, тільки, тільки якісь конкретні дії, все інше, все вже це компреси для, для мерців. Слухайте, лінія оборони росіян, цар окопи. Я почув цю історію про цар окопи.
на сімдесят-вісімдесят кілометрів. Слухайте, ну я, я знаю, звідки це. Тут знову така психологічна штучка по Фрейду, звідки ростуть ноги ось цієї всієї улюблені, коли люди полюбляють великий цар пушки, цар окопи, цар, цар машини, цар, цар, все, що там ото цар. Слухайте, цей цар, цар, цар окопи, ці вони схожі на те, що в Білгородській області, чи більш серйозні споруди?
А справа в тому, що в Білгородській області гроші банально розкрали. Тамтешній губернатор Гладков заявив, що він витратив десять мільярдів рублів на створення засічної межі. Фактично ані межі, ані тих інженерних та фортифікаційних споруд та толком там і не було. Бо Путін та його поплічники до останнього не вірили, що хтось може на величну Росію, величну в лапках, напасти.
Ага, так.
Але ж бачимо, що ер де ка та Легіон Свободи Росії повністю руйнують ті самі ілюзії, в яких перебували мешканці Кремля та Рубльовки. А що стосується ситуації на півдні Запорізької області, то там вона набагато складніша. Росіяни більш ніж півроку займалися тим, що створювали дуже розгалужену мережу інженерних та фортифікаційних споруд. Три лінії оборони в районі, в районі Василівки, дещо правіше у бік Вугледара там ще дві лінії, і зовсім біля Вугледара там здається одна лінія оборонних споруд, але тим не менше, суцільне мінування, протипіхотне, протитанкові міни, величезна кількість артилерійських засобів.
Три лінії.
Ми з вами говорили про те, що росіяни натягнули на південь Запорізької та Донецької області тисячу стволів ствольної та реактивної артилерії. До того ж штурмова авіація, вертольоти, літаки. Тобто росіяни набагато.
Угу. Гелікоптери.
Да, да, вони дуже нервують з приводу українського контрнаступу. Вони готові задіяти всі можливі у них ресурси для того, щоб чинити опір. Але ж, знову ж таки, українська армія діє системно, методично, і та бавовна, яка трапляється на півдні Запорізької області, на території Криму, що пов'язано з руйнацією залізничних колій, воно якраз чітко вкладається в наступну історію. Росіяни ж стикаються з чим? Вони, з одного боку, не мають можливості формувати стратегічні запаси ближче, ніж вісімдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення, бо інакше, якщо буде ближче, наші розвідники їх знайдуть, а наші оператори хаймарсів їх перетворять на попіл.
Угу.
А якщо далі, а якщо далі, то е, витрачається дуже дорогоцінний час на поставку всього того, що необхідно е, для російських е, вояків в зв'язку зі зміною оперативної ситуації на полі бою.
Ой, слухайте.
Тому росіяни так собі на, на такій собі розтяжці знаходяться, і я думаю, що така історія буде далі продовжуватися. Бо перевага української армії в першу чергу в двох позиціях. Ну, не, не Навіть не беручи до уваги нашу мотивацію, наше прагнення звільнити територію нашої країни. А перше, це можливості нашої розвідки, в тому числі космічної, аеророзвідки.
Угу.
Ну і друге, це висока точність та влучність нашої артилерії, в тому числі система ер ес зе о класу «Хаймарс». Тож очевидно, що росіянам досить складно, хоча е, треба віддати належне, вони витратили чимало зусиль для того, щоб створити ту саму розгалужену, потужну, міцну систему оборонно-захисних споруд, щоб максимально сповільнити український контрнаступ. Але я думаю, що це але ключове. Створивши ті самі мережі захисних споруд на безпосередньо біля лінії бойового зіткнення, вони тим не менш риють окопи ближче до Криму і в замову до півночі, да.
Ага. Угу. Зрозумів. Ну, слухайте, ну краще б вони рили вже окопи десь у себе, у себе там, в Краснодарському краї, там, або, або ще в якихось місцинах.
На Рубльовці.
А так, слухайте, наступна історія. Ну, про авіацію ми сказали, це, я так розумію, для того, щоб бути більш мобільними, вони задіють більше авіації, бо я бачив, там вони під Брянськ чи куди, чи гелікоптери перекинули, гелікоптери.
Під, під Бердянськ. Бердянськ – це так, тимчасово окупована територія, це приморське місце на узбережжі Азовського моря.
Під Бердянськ, о, під Бердянськ. Слухайте, ну а от я завжди так дивлюся, перекинули гелікоптери, опа, і ми маємо знімки супутника. І що?
Да.
Далі? Доля цих гелікоптерів.
Да, ми працюємо.
Отака ж, як була там на аеродромах.
Ну, ну, звісно, але ж потрібен час розвідки до розвідки для того, щоб дорогоцінний Storm Shadow не витрачати дарма.
Ага. Ага.
Але я думаю, що доля тих гелікоптерів дуже сумна. І або ми їх попалимо безпосередньо в пунктах їх базування, або коли вони будуть виконувати бойові завдання.
Да.
До речі, ми маємо пам'ятати про те, що росіяни, активно використовуючи штурмову авіацію, зараз задіють ті самі каби, керовані авіаційні бомби, котрі спроможні під час плануючого польоту долати відстань двадцять-сорок кілометрів, і це для нас поки що проблема. Бо наші тактичного рівня комплекси протиповітряної оборони спроможні діяти на меншій відстані, тобто вони не потрапляють в зону ураження наших Пе Зе Ер Ка. І тут, да, є проблема, котра має бути вирішена шляхом нашої комунікації з західними партнерами щодо поставок додаткових партій систем протиповітряної та протиракетної оборони.
Mm.
Бо це насправді...
До, до речі, до, до речі, чули, так, що Німеччина буде купувати ізраїльські системи? Я так розумію, я не знаю тільки, чи нового куполу ось лазерного, чи ні.
Я згадав назву Спайк. Ізраїльська система Спайк.
Ага.
Да.
Ага, цікаво.
А, ну, да, німці планують взяти окремі елементи системи, що виготовляється в Ізраїлі, залізний купол. Ну, насправді дуже серйозна система, але ж основний її потенціал розкривається, коли вона працює по застарілих моделях ракет. Ну, типу, ще часів Другої світової війни ракет типу «Катюша».
Ага.
А от проти сучасних ракет, чи то Калібри, чи то Іскандери, чи то Онікси і інші сучасні ракети, котрими поцілює Росія по території нашої країни, ізраїльська система, я не певен, що буде роботи, роботи з такою ж якістю, влучністю та ефективністю.
Подивимось, слухайте, я маю, я не знаю, як, ну, як це на самому, ну, як воно вже відпрацьовано і наскільки ця технологія розвинена, але ось ця лазерна, лазерна історія, ну, не знаю. Там взагалі-то двадцять доларів постріл, двадцять, слухайте, двадцять доларів, ви розумієте, от для того, хто рахує, ну, я знаю, не можна так рахувати. Кожен шахед, який там коштує копійки, він може вбити людину або підірвати підстанцію, або таке інше, але все одно постріли рахують. І там, слухайте, з, з, з лазера то двадцять доларів замість тисяч, тисяч доларів, тому ну, така, і вони швидше стріляють. Не знаю, подивимося, мені цікава ця технологія, як воно, як воно буде. А, слухайте, а мені цікава ваша думка, знаєте, що Пригожина. Пригожин і Делімханов, права рука цього Кадирова. Пригожин його злив? Чи ні?
Ах, важко однозначно сказати, бо дуже багато туману війни.
Ро...
З одного боку, розповідає, що Делімханов живий, але жодного реального фото його не демонструють.
А.
Де він, що він, що там від нього залишилось, достеменно невідомо. Але ж приховати праву руку е, Дондона, ну, край важко, бо надто медійна він особа для того, щоб про нього буквально завтра всі забули. Тому на, на тлі тих дивних заяв е, різних посадових осіб в самій Російській Федерації, в тому числі на рівні Держдуми, е, очевидно, є наступне.
А.
Є інформація про те, що було вчинено артилерійський удар по його підрозділу, в якому перебував той самий Делімханов, і жодне фото, відео підтвердження того, що станом на зараз він цілий та неушкоджений, немає.
Ага. Немає. Це добре. Це... Ну а що? Ну Пригожин міг його злити?
Мені здається, все, все ж таки Пригожин є е, складовою російської еліти, е, котрий, ну, певною мірою і створює такий, скажімо так, е, різні варіанти думок. Тобто відбувається така собі дискусія в російському ура-патріотичному середовищі, в який спосіб діяти. Але я не думаю, що він поза системою, що його система не контролює.
Так ні, все в рамках системи. Дивіться, якщо, ну що, якщо він з Бортніковим і Патрушевим разом у цій коаліції, ну що, я не бачу особливо якогось дружби між Кадировим, Бортніковим і Патрушевим. Тому все в рамках системи. Просто окріслюється війна і все ще більше.
Ви маєте...
Той же ж підписав контракт з міністерством, Кадиров підписав так чи інакше. Бо ми бачимо ці кроки. Той каже, що ні, ми не будемо підписувати. І буквально там на, на другий день той готувався. Вони що, готувалися їхати в Білгород, віджимати місцеві бізнеси. Ну все, не доїхали. Каже Пригожин, ні-ні-ні, то там ми. Там будемо ми віджимати, то наша вотчина тепер. А от я бачу в цьому таку історію. Все в рамках системи. Там всі ці, на чому базуються стовпи путінської влади воюють між собою, він це полюбляє, воно йому на, на руку, цього, цього пригріли ФСБшники, то той вирішив. А я не знаю, взагалі цікава історія. Зараз кажуть, що от він підписав контракт Кадиров з Міністерством оборони, але накази не виконує. У нього там цей Делімханов цей десь загубився, і він замість, і він полишив, вони полишили фланги і пішли його шукати. Ну, то, то така ситуація. Це так? Чи це дійсно так відбувається? Це розбрід якийсь?
Ні, я, я думаю, що це інформаційна акція певна, бо очевидно, що е, той же, е, господі, е, Кадиров досить обережно і висловлюється, і він не йде на пряму конфронтацію з Кремлем, бо надто багато фінансів він залежить від Москви. Тож очевидно, що дискусія певна є, але вона спрямована на, в першу чергу, на внутрішню е, російську, кажуть так, спільноту, котра, ну, має відчувати, що є дискусія, є, є пошук кращого варіанту, як перемогти в двобої з Україною.
Угу.
І думаю, що саме на це це спрямовано. Ну, а Путін, як завжди, діє за принципом «розділяй та володарюй», і він абсолютно чітко розуміє, що різні силові башти Кремля між собою чубляться, а він намагається бути над схваткою. Для того, щоб ті самі силові башти не об'єдналися разом і не дали тому самому Путіну таких люлей, від яких він притягнув ноги.
Угу. Цікаво, там, до речі, новина про Лепса, Лепса і Баскова, які будуть по мільйону платити росіянам за збиті леопарди і, і літаки.
Юрій Антонов, господі, той дід куди лізе, не розумію.
Та я до чого, що всі, у кого були сумніви, там, хтось, що тут, куди, слухати музика поза політикою, о, подивіться, подивіться ці, ці хлопців. А слухайте, а він розуміє, що, як я бачу, я на чому заробляють ці зір, зірки. У них, до речі, найбільше коштів це з міжнародних концертів, де за міжнародними західними цінами квитки коштують, туди приходять гарантовано, гарантовано емігранти. Вони там нікому не... Кому, який американець чи ізраїльтянин буде слухати про найкращий день, який був вчора в Росії? Да й кому воно нафіг надо? Туди приходять тільки ті ці, і, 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 ну, і росіяни.
Кому близька тема, рюмка водки на столі, да.
Ага, і що, і завтра, і все, він нікуди вже, все, він нікуди вже не поїде. Я думаю, що це дуже-дуже надовго. А всередині самої Російської Федерації, ні, ну може корпоративи його будуть виручати, але е, ситуація поступово буде складатися так, що він буде виступати тільки на безплатних концертах, бо за кошти вже у росіян не буде, не буде коштів через деякий рок. Подивимось, побачимо. Наостанок, побачив тут Білд, е, пише, що тільки три, слухайте, ті три, три це про строки контрнаступу, про фази. Три, три з бригади з дванадцяти було задіяно зараз. Так, тобто, знаєте, <laughs> ну, ще не починали. Ми нічого, я так розумію, я так розумію, ще готуються сили, і ще зброя на підході. Таке інше. Що думаєте, скільки активна фаза контрнаступу може тривати? Кажуть тут, що декілька місяців люди, декі, декотрі кажуть, взагалі півроку може все це історія.
Я досить обережно взагалі сприймаю терміни проведення наших контрольно-наступальних заходів, бо очевидно, що все буде залежати від інтенсивності бойових зіткнень. Вже зараз українська армія стикається з шаленим спротивом російської окупаційної армії, і хоча задіяно лише три бригади з дванадцяти, тим не менш ситуація на фронті дуже складна.
Мгм. Мгм.
Кожен метр звільненої української землі – це пот і кров наших воїнів. воїнів.
Життя.
Дякувати Богу і нашим західним партнерам, що ми маємо надійну бронетехніку, котра навіть у разі влучання в неї там снарядів чи підриву на мінах, вона в першу чергу рятує життя та здоров'я наших воїнів. Але тим не менш, ситуація дуже складна. Я не готовий робити прогнози щодо е, е, того, коли завершиться цей контрнаступ і відповідно, який буде результат.
Мгм.
Ну, але знову ж таки, те, що наші воїни діють в рамках узгодженого плану, що є абсолютно чітке розуміння, в який спосіб діяти, в який спосіб максимально нанести шкоду путінській армії, бо знову ж таки згадую ту саму нашу дискусію з приводу формування майбутнього поля бою, тобто винищення усіх російських резервів, знищення їх воєнного потенціалу, бо це край важливо. Ну а щодо звільнення території, будемо бачити за динамікою, бо працювати за принципом, як працював Пригожин, за вісім місяців покласти більш ніж двадцять тисяч своїх найманців, це точно не формат, в якому буде воювати українська армія.
Мгм. Ага. Мгм. Слухайте, ми окремо з вами поговоримо про втрати. Не можемо поки ми про це м, ка- го- говорити, але про саме про який момент. А, ще мало інформації. Тут кажуть, що Залужний диво тв- творить військове. Таку ситуацію. Так, дійсно, кажуть, що втрати, які зараз несуть З С У, е, м, так скажу, деякі експ- експерти не можуть зрозуміти, хто тут наступає. Бо втрати З С У не такі, не такі, як е, розповідає Путін чи Лукашенка там про сорок тисяч е, по- в перший день.
Да, да,
Ну, у нього якась куку, кукунька, кукунька тютю, я не знаю, що. Ну, так це окрема справа, тому кажуть, що Залужний е, дійсно робить диво, і ми окремо поговоримо, бо я тут нещодавно трапив на таку цікаву інформацію. Слухайте, ну ось це п'ятдесят сантиметрів, це ось, так, да, десь так.
да, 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 да.
Так, ось саме стільки ось території, ко- е, на стільки території, одне життя зека Вагнера от коштувало п'ятдесят сантиметрів території укра- української. Ну, це цікава інформація, бо зараз ми бачимо, о, що кажуть про метри. І пані Маляр каже про метри, триста метрів, п'ятсот метрів, сто. І якщо рахувати ось такими показниками, ну це я ще раз кажу, ми окремо поговоримо, бо зараз деякі експерти кажуть, що ну, цю всю історію дійсно будуть вивчати, вивчати в підручниках історії військової, і Залужний робить дуже-дуже цікаві справи. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.